Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про те, чому для людей з аутизмом, з розладом аутистичного спектру важко заводити друзів і важко спілкуватися, комунікувати з іншими. Я буду говорити сьогодні про дітей і також про дорослих. Для людей, в яких цього немає, тобто немає РАС, для них спілкування і дружба є чимось дуже таким природнім, дуже інтуїтивним. Коли вони заводять друзів, коли вони спілкуються, вони не думають про те кожного моменту, що сказати. Вони не думають про те, чи правильно вони сказали, чи може вони щось не так сказали. І так далі. Для людей, для дітей, в яких є цей розлад, для них дружба, для них спілкування – це не інтуїтивний процес. І вони повинні кожного разу витрачати енергію, якісь розумові зусилля для того, щоб дружити, для того, щоб спілкуватися. І вони весь час повинні в голові думати: так, що я зараз маю сказати? Ага, я зараз спілкуюся, чи я маю це казати, чи не маю я це казати. І тому для них цей процес дружби, він стає дуже виснажливим. А для людей без цього розладу це зовсім щось абсолютно просте. І зазвичай люди, точніше діти, вони в дитинстві заводять контакти набагато легше. Тому що це спілкування в дитинстві, воно є не таким смисловим, і це просто пішли погуляємо, діти граються в пісочниці, в садочку, там посварилися, помирилися і так далі. Коли діти підростають, вони можуть вже розуміти, що щось не так. Особливо це проявляється вже в підлітковому віці, коли дитина починає помічати, що щось йде не так, як в інших людей, в інших дітей. Діти в цьому віці, якраз в підлітковому віці, починають сумніватися в собі, починаються в них вже комплекси, що зі мною щось не так, я не такий, я не така і так далі. І якраз в цьому віці вони починають закриватися. І якщо ми йдемо ще далі, в дорослий вже вік, то ситуація вона не покращується. І тому вже в такому дорослому віці дорослі, вони теж мають комплекси, вони мають якісь в собі невпевненості, коли вони спілкуються, завжди себе можуть критикувати, що вони не так себе поводять і так далі. І це часто приводить до того, що в них просто немає друзів, і вони одинокі. І їм, можливо, в якомусь випадку їм навіть тоді легше, тому що вони весь час себе не піддають цьому, якби, випробуванню. І також до цього додати хотілося б, що діти в шкільному віці дуже багато переживають конфліктів в школі. Дуже частою причиною, які потім дорослі розказують, був в школі булінг, це цькування. І для них ця тема дуже стає травматичною, і я знаю по дорослим, які мають цей розлад, що вони навіть це питання не хочуть обговорювати. Школа для них тема закрита, яку вони не піднімають ні з ким. Можливо, вони вже в близьких відносинах, може, комусь розповідають, але ця тема для них закрита. І тому дуже важко цим дітям адаптуватися. І також я хочу додати, що є таке поняття, коли ми говоримо просто про РАС, про аутизм, і часто говорять про синдром Аспергера. То що ж це мається на увазі? Що аутизм – це ніби як загальне поняття, а якщо ми говоримо про Аспергера, це більше такий підтип, ну давайте так його назвемо підтип, коли є також складнощі в комунікації, але при цьому зберігається нормальний інтелект в межі середнього, ну, може бути вищий інтелект, може бути середній інтелект. Але є дуже багато дітей також з РАС, в яких інтелект він нижчий, ніж в середньому. І я хочу сказати по своєму досвіду, що діти, навіть в яких інтелект нижче середнього, взагалі, я би сказала, нижче 70 IQ, в яких дітей це є, то їх питання дружби теж сильно переймає. Тому що вони не вміють це описати так чітко і логічно, що я не можу дружити, тому що в мене отак і так, там ніхто не хоче зі мною дружити. Вони це зовсім по-іншому проявляють. І по них можна побачити, якщо, наприклад, їх хтось образив, там хтось їх обізвав, вони потім приходять, ну, наприклад, там до мене, приходять на заняття, і я бачу, що щось не так з дитиною, що вона якась така закрита і починає щось таке говорити, питати, там, обізвав мене хтось. Вони це теж розуміють і вони теж дуже тягнуться до соціальних контактів, вони їм також треба. Ну, звичайно, якщо ми говоримо про людей, в яких або в дітей в них синдром Аспергера, то, звичайно, там трішки по-іншому це все йде, вони на більш такому вищому рівні це все оцінюють, і якраз вони дуже сильно починають закриватися, і вони сильніше травмуються, тому що вони це більше розуміють, що відбувається, вони більше бачать, що вони не такі, вони розуміють, що їм важко і так далі. Друзі, що взагалі з цим можна робити і чого не потрібно робити, тому що воно не допомагає. По-перше, це заучувати соціальні сценарії, тобто як ми ведемо себе в ситуації в такій, що треба сказати в такій ситуації, коли ти стоїш на зупинці, коли ти підходиш, хочеш познайомитися. Ці всі заучені сценарії з дітьми, вони працюють лише в кабінеті психолога або психотерапевта, в школі, можливо, в ситуації один на один, а насправді в житті в реальному це не працює. Тому що завжди є контекст, в якому ми знаходимося, і завжди все повністю залежить від ситуації, в якій ми знаходимося. А ситуації всі різні, тому вивчити всі ситуації неможливо. Звичайно, в цьому випадку потрібно, це завжди зрозуміло, що дитина має бути в природному середовищі, де вона стикається з дітьми, де вона стикається з реальними життєвими сценаріями і де вона може вчитися розуміти інших людей, відчувати інших людей, гратися, комунікувати і так далі. І тому, звичайно, для цих дітей рекомендовано відвідувати школи або садочки з, ну так скажемо, нормотиповими дітьми, тому що вони від них можуть дуже-дуже багато чому вчитися. Звичайно, якщо в дитини дуже складна, наприклад, поведінка, або в неї дуже сильна затримка когнітивного розвитку, звичайно, в такому випадку рекомендують спеціальну школу. Але якщо це можливо, звичайно, щоб була школа регулярна. І тоді можна з дитиною дуже-дуже багато чого пропрацювати. І в такому середовищі має бути людина, яка може врегульовувати деякі ситуації. Якщо, наприклад, є конфлікт між двома дітьми, також не потрібно всьому винити дитину, в якої є РАС. Тому що ми всі дуже гарно знаємо, що навіть в людей, в яких немає РАС, навіть в них їхні відносини, вони не ідеальні. Вони дуже часто сваряться, б'ються, конфлікти в них виникають, непорозуміння і так далі. Тому не можна сказати, що в дитини, в якої РАС, це все через неї, що стався конфлікт. І в такому випадку потрібно, щоб ця ситуація була врегульована дорослим і щоб розмова була проведена з обома дітьми, з дитиною, якої є РАС, і з дитиною, якої немає РАС. І пояснити одній дитині, що ця дитина з РАС, що вона, наприклад, мала зовсім інше на увазі, вона не хотіла, наприклад, образити іншу дитину. І тому вона це сказала. І та дитина має теж зрозуміти, що є різні діти, і що не завжди це може означати щось погане. Тобто між цими двома дітьми потрібно провести розмову, щоб вони зрозуміли сторону один одного. І тоді це буде набагато продуктивніше, ніж звинувачувати дитину зразу, що вона не так сказала, не так зробила, вона має себе по-іншому вести. Це так не працює. І давайте ще перейдемо до основного. Це те, а як же дитині або дорослому з аутизмом заводити друзів, тому що не виходить самостійно це зробити, це не виходить автоматично. Тому тут потрібно розуміти деякі дуже важливі моменти. По-перше, це потрібно дитину. Ну, ми говоримо про дитину, тому що потім вона стає дорослим. Їй треба пояснювати, що таке може бути дружба, яка вона може бути. Потрібно її цьому навчати. І потрібно в неї питати, з нею спілкуватися. Що саме ти очікуєш від друга? Який цей друг має бути? Що він має робити? Наприклад, це може бути, цей друг має мати такий інтерес, як у мене. Ми повинні з ним разом гратися, нам повинно бути цікаво. Або цей друг мені має допомогти з чимось і так далі. І в той же момент питати в дитини, що вона готова також дати зі своєї сторони. І тому часто такі люди з аутизмом або діти вже старші, вони відповідають те, що вони вимагають від партнера, від друга, вони частіше всього готові це також і запропонувати назад. Наприклад, підтримку, емоційну підтримку, або підтримку з якимись завданнями шкільними і так далі. І якщо ми говоримо вже про дорослий вік, потрібно дуже теж все переводити в конкретику, тому що тут вже набуває дружба трішки інших сенсів. І як би це не звучало, але дійсно треба максимально все проговорювати, всі-всі-всі пункти, повністю все. Наприклад, що якщо є в одній людини є інтерес, в іншої є інший інтерес, то повинно бути, що один, наприклад, день ми йдемо на на якесь заняття, наприклад, в басейн, або грати в настольний теніс, наприклад. То іншого дня ми йдемо і робимо, який інтерес мені цікавий. Це, наприклад, може бути покупки в магазині або щось ще інше. І це має бути ніби вже як прописано в графіки, що ага, в цей день ми робимо це, в той день ми робимо це, і це все має бути узгоджено. Тому що по-іншому це не буде працювати. І це також може ще повинно бути, наприклад, як ми спілкуємося, ми пишемо один одному, чи ми дзвонимо, коли ми дзвонимо, коли ми пишемо і так далі. От тому що якраз для людей без цього розладу, для них це може бути дуже інтуїтивно. Ну, давай сьогодні підемо туди, завтра підемо туди, позвонили, написали. Для цих людей, для них має бути дійсно така конкретика, чітко по розкладу, чітко по плану. Навіть якщо ми беремо вже сімейне життя, то там теж повинні бути розписані обов'язки, а що ми робимо, хто коли робить. І тоді для цих людей, для них тривога зменшується, тому що в них є вже передбачуваність, вони знають, що їх чекає, і в них тривога набагато йде менше, і вони не так сильно реагують на всі соціальні контакти. І тому я ще хочу додати, до речі, дуже важливий момент щодо дружби. Люди, діти, підлітки, дорослі з аутизмом, вони часто себе можуть звинувачувати в тому, що їхня дружба з кимось зупинилася, перервалася. Людина перестала спілкуватися з ними, або щось ще сталося. І тоді вони починають себе дуже сильно звинувачувати. І починають копатися в собі, що я щось не так зробив, не так сказала, можливо, образила. І починається потім: я поганий друг, зі мною не цікаво, мене всі кидають і так далі. І тут дуже-дуже важливий момент. Хто, по-перше, сказав, що дружба – це таке поняття, яка може продовжуватися все життя? Давайте ми подивимося на людей, в яких немає аутизму. Ну, серйозно, люди сваряться, люди миряться, люди розходяться. І тому закінчення дружби – це не є причиною, це не є виною людини, в якої є аутизм. Це абсолютно не пов'язано. Це нормальне поняття, нормальна ситуація, тому що, наприклад, в людей розійшлися їхні шляхи, помінялися інтереси, людина приїхала, почала чимось новим займатися. І це нормально, коли дружба закінчується. І тому не потрібно себе винити в тому, що вона закінчилася. І якщо ми ще зараз перейшли до цієї теми дружби, закінчення дружби, то є дуже часто конфлікти.
І також для людей з аутизмом, зараз ми говоримо конкретно про них, потрібно також пояснювати, що якщо ви посварилися, якщо у вас конфлікт, це не означає, що вашій дружбі кінець. Це означає, що ви можете посердитися один на одного, ви можете поспілкуватися і ви можете цей конфлікт вирішити і далі продовжити дружити. Тому що це дуже-дуже важлива складова будь-яких відносин, оці конфлікти, сварки. Це завжди потрібно. Тоді дуже багато моментів виясняється і все йде далі дуже гарно. Тому потрібно цього і вчити дітей, що це не кінець, що це такий період, коли ви маєте подумати, можливо, про щось, дати час один одному охолонути і далі знову почати спілкуватися. І також ви можете сказати, що вас турбує, наприклад, написавши людині смс-ку або листа. Якщо важко сказати це напряму, то можна це ось так от зробити. Тобто написати це може бути легше і пояснити це все. І дружба може далі дуже гарно продовжуватися. Тому, друзі, я думаю, що я цим буду закінчувати відео. І також мені дуже хочеться наголосити, що дуже важливо для батьків і для вчителів в першу чергу розуміти цих дітей, розуміти, що їм складно, що ми повинні їм допомагати, пояснювати, вчити їх і не вимагати від них того самого, що ми можемо вимагати або очікувати від дітей без цього розладу. І тому ці знання, такі, я би навіть сказала, базові, вони дуже-дуже необхідні, щоб подивитись на дитину по-іншому, подивитись на її поведінку по-іншому і зрозуміти її. І тоді вже можна робити якісь висновки і робити якісь втручання для неї. Друзі, якщо вам це відео було дуже корисне, тому, будь ласка, ставте лайк і підписуйтеся на цей канал. Далі я буду розказувати про аутизм і про інші важливі теми як для дітей, так і для дорослих. До побачення!